Всім привіт! Хочу показати свою орхідею. От з такими коріннями. Коріння пропали, я заказувала цю орхідейку. І коли вона прийшла, вона була у мене перепріла. Отакі у неї листя негарні, така вона негарна. Але я почала її була лікувати, і вона була дала мені цвітонос, вона процвіла. Процвіла, і тепер я хочу її повністю уже, я забрала мох, бо вона була в мосі, і хочу тепер її повністю, ці коріння, які я була заблокувала, я була превікуром блокувала, і хочу зараз повторити, і також зараз продовжу, покажу все, що я далі буду з нею робити. Хочу її пролікувати до кінця. От я взяла літр води, кипяченої теплої води, і взяла магнікур. От, магнікур. Я, я набрала у шприц, уже собі набрала готовий півтора кубики магнікуру. Зараз це все гарно перемішаю, щоб гарно розчинився розчин з водою. У мене не тільки є гарні, є і такі орхідеї, які також приходять по посилці, не дуже гарні. Так, я наливаю сюди води. І буду цю орхідейку замочувати. Отак я її замочу. І тридцять-сорок хвилин ця орхідейка буде замочуватися. Отак повністю я її замочую, повністю, повністю разом її із шийкою і всередину, щоб зайшов магнікур. Отак листочки я протру, так, щоб вона заблокувала оте все, оті хвороби, які в неї є. І залишу її на тридцять-сорок хвилин, щоб коріння Намочилося у цьому лікарстві і заблокувало гниття корінчиків. Бо воно заблокувало, але я ще хочу ще добре так, щоб вона, бо я її посаджу вже в ґрунт, і я хочу її заблокувати повністю уже. Я витягнула коріння, які вже оці, бачите, ви сухі, то я почистила, бо вони були сухі, я зняла сухий, сухий вілеамен був. Ось така, бачите, в мене орхідейка. Така от перепріла. Було тепло, вона йшла по посилочці, і орхідейки пропадають в такому випадку. А ще як була погано просушена, і от таке стається. Ну, але я надіюся, що я її відновлю, вона дуже гарна. Хай вона мокне. За тридцять-сорок хвилин я повернуся до вас. От, все, орхідейку я витягнула з води. Вона обсохла гарно, коріння обсохли. А зараз я буду зачищувати її. Ножички я простерилізувала і буду обстригати сухі корінчики. От тут є такі сухі корінці, я їх пообстригаю. Мені їх у ґрунті не потрібно. От я провіряю, котре. Я підріжу трошки пеньок. Також отакі сухі корінчики геть викину також. От вона постояла у розчині, і я бачу, котрі корінчики я можу відрізати. Оцей корінець я також можу відрізати. Він пустий. Так, я це все пообстригаю гарно. Оцей корінець також пустий. От це все я пообстригала. Ще позачищую оці кінчики. Ці пообстригаю. Так, ці лишаю. Тут теж був корінець. Тут був, обстригаємо.
Отут є сухі. Я забрала сухий віламен, а решта залишила корінчика. Поки що мало коріння, я коріння ці не обстригаю. Потім воно наростить собі багато корінців, потім можна буде ці коріння забрати. Поки що замало, і я не забираю ці корінці. Так, я забираю, ще підчищую, підчищую тут, що, що є отакі чорні від корінчиків. Цю чорноту забираю, хочу подивитися, що тут таке є. Це все підчистила гарно, познімала, де були сухі. Це все забрала. Так. Тепер хочу, тепер хочу заробити зеленкою оці корінчики, які е, я обстригала, от тут, де я обстригала, і ці, ці корінчики я зароблю зеленкою присушити, щоб ніяка інфекція не заходила туди, ніякі грибки не чіплялися. А сам, сам оцей стволик, який був, що я відрізала, я зараз розроблю Топсин Н. Зараз покажу. От я маю тут топсин. Так, це я можу вже відкласти. Я взяла топсин, от такий препарат, Топсин Н. У мене сухий порошочок, і я зараз буду робити пару капель беру цього водички. Водичка має бути тепла. Так. Зараз я Оце така получилася, отака в мене получилася рідина, така клейковина така, як получилася. І я беру зараз гарно пензликом. Я вже один раз мастила, тому що мені не подобалося, що чорне, і я замащувала топсином оцю чорноту. І зараз я знов промащу топсином. Цю попку я теж замащу топсином, щоб воно було сухе. Корінчики, які пропали, також я все замащу топсином. Щоб ніякі грибки не бралися, отак. Топсин дуже добрий від грибків. Але гарно пензликом я собі промащую, бо тому що я можу потрапити всюди, куди мені потрібно. Цю чорноту всю замащу, щоб воно ніде мені нічого не гнило. Ой, тут цвітонос, і через цвітонос погано. Але отак я до половини промащу. І тут промащу, і де цвітонос є, теж дирочка є, також промащу. Тепер я помастила, це буде сохнути, а далі я покажу вам, що я буду робити далі. Хай це сохне, я відкладу в сторону орхідею. Зараз я беру пів літри води, вода тепла, вода кипячена. Я взяла аміак, нашатирний спирт. Оце я взяла аміак, один кубик аміаку я даю в воду. Так, один кубик аміаку і один кубик янтарин.
Оце янтарин я взяла. У мене є янтарин рідкий. Є, можна також взяти одну таблетку янтарину. Янтарна кислота називається. І беру, розмішую. Так, де моя паличка? Розмішую. Це все. Це я буду що зараз робити? Я буду стимулювати орхідею для швидшого, уже, щоб вона швидше випускала коріння, листочок, щоб її так як збодрити трошки, підбадьорити і дати її такий трошки стрес такий, вона, щоб швидше почала оживати. Зараз весна, зараз потихеньку все буде оживати і надіюся, що це швидко вона відійде і буде все добре. Так, я підтягую ближче. Я беру ватний диск. Коріння я не мочу уже, тому що я коріння намочила. Тільки я буду натирати листя. Я буду листя протирати. Тепер другим боком. Ой, корінчики зачепилися. Отак. І листя протру і отак, і отак. Трошки поставлю навіть її і в воду. Отак. Щоб навіть вона і так побула у воді. Одну сторону поставлю. Так, другу сторону намочу листочок. Дуже гарно протру. Трошки дам. Трошки дам її, щоб вона постояла ще у цьому розчині. Трошки одну сторону намочила, трошки другу. Корінчики упали мені туди, але то нічого нема страшного. От, і отак. Так я буду протирати, трошки її протру, дам її висохнути, і тоді буде посадка. От, гарно все, все протру, щоб вона так якби збадьорилася трошки. Оце такі листки були негарні, бачите, які прийшли негарні листя. Перепрівші. Ну, але що робити? Надіємося, що ми відновимо її. Так.
Тоді дамо її обсохнути і будемо пересаджувати. Ось все. Орхідейка просохла. Ще трошки края, края мокрі, але то не страшно. Зараз ми її посадимо. От я приготувала горшочок. В горшочок я поклала цеофлору. Отакі у нас камінчики. Це є запечена глина жовта. Це така є цеофлора. Можна на спід поставити і керамзит, і звичайні камінчики. Я кладу цеофлору, мені краще подобається. На низ я кладу кокосове волокно. Поклала кокосове волокно, так я багато разів розпушила його, щоб воно гарно так корінці могли собі заплітатися, щоб сама нижня посадка була не, не трамбую, так щоб було пишно. І починаю садити орхідею. Корінчики вивожу так, щоб я бачила до горшечка. Так. Шийка підсохла гарно. І починаю викладати велику кору. Викладати велику кору. Таку велику кору. А зараз я дала кору, зараз я дам коріння папоротника. Отаке коріння папоротника. Я хочу дати по краєчку горшка. Воно буде тримати і вологу, і краще орхідея буде рости, тому що коріння папоротника краще бере на себе вологу і тоді потихеньку віддає корі. Так. І не так коріння гниють. Так, далі продовжуємо знову. Там кору. Постукаємо, щоб краще просілося, утрамбувалося краще.
Так. І дала велику, а тепер я даю трошки дрібнішу кору. Отак. Дала дрібнішу кору. Також простукую горшечок, щоб дрібна кора пішла, заповнила там, де є повітряні карманчики такі. Так, все. Добре. Так, заповнила. Є. Тепер, після того, коли я дала оцю дрібну кору, зверху я поставлю кокосове волокно. Це є кокосове волокно. Я його пробризкала, воно вогкувате, і по краю я поставлю кокосове волокно. Краще воно упитує вологу і гарно зберігає вологість. Також я дам по краєчку горшечка. І навіть коли підживлюється кокосове волокно, більшість бере на себе. Так що от, от ті всі солі втягує більше на себе. Краще орхідея росте. Потім лише кокосове волокно забирається, і можна застелити там, наприклад, чи мох, чи ще щось хочеться. О, все. Від шийки відгорну, щоб кокосове волокно було ближче до, до краєчка. І зараз я вам покажу, як розташована ця орхідейка, як ми з вами її посадили. Зараз покажу, як ми посадили цю орхідейку. От гарно у нас іде цеофлора, кокосове волокно, кора. Отут у нас видно корінчики є. По цих корінчиках я буду бачити, як мені її поливати треба. От. Кора пішла дрібна і зверху кокосове воло... кокосове, кокосові чіпси. Правильніше називається. Кокосові чіпси. От така орхідейка, така посадка.
Все. Всім гарно дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Далі буду показувати, що буде відбуватися з цією орхідейкою. Якщо подобається, ставте лайки. Рада буду за коментарі. Гарно всім дякую, що були зі мною. Всім до побачення!